Порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії, порядок дій, яким чином можливо оскаржити довідку В Л К. Відповіді юриста на зазначене питання. Розберемо відповіді на конкретному практичному прикладі, де надається правова допомога щодо оскарження незаконної довідки В Л К. І так, обставини справи. Чоловік військовозобов'язаний був мобілізований, він перебував в іншій області, був, скажімо так, бусифіцирований, доставлений до Т Ц К та за дві-три-чотири години був мобілізований. І наразі проходить військову службу. В Л К проводилося за одну-дві години, навіть менше, без врахування медичних документів, без якогось проходження лікарів. Хоча у зазначеного військовозобов'язаного чоловіка були наявні медичні документи щодо його хвороби, а також він пояснював лікарям, що є хвороби, видайте, будь ласка, направлення для дообстеження, але йому у цьому було відмовлено, і наразі він проходить військову службу. У зв'язку із погіршенням самопочуття немає можливості підіймати важкі речі до шести кілограмів ваги та інші нюанси. Військовослужбовцям було написано, подано рапорт щодо лікування та проведення повторного В Л К після лікування. Зазначений рапорт був поданий в командування військової частини та наразі він розглядається. Але основне питання – це яким чином можливо оскаржити довідку В Л К. І так, необхідно підготувати письмову скаргу на регіональну військово-лікарську комісію чи центральну військово-лікарську комісію Ц В Л К, оформити її письмово. До зазначеної скарги необхідно долучити копії медичних документів, які підтверджують підстави зазначеної скарги. І так, коротко по суті зазначеної скарги. Військово-лікарською комісією було проведено медичний огляд та на підставі статті шістдесят чотири б розкладу хвороб було визнано придатним до військової служби. Але ми вважаємо, що вказана постанова є незаконною, винесена з порушенням вимог наказу Міноборони, не відображає реальний стан здоров'я та придатність до військової служби. Також були долучені медичні документи та зроблені на них посилання, коротко по ним пробіжимося. І так, наявні у захворювання набувають загострень та позбавляють можливості виконати покладені на нього обов'язки. Це підтверджується, зокрема, консультаційний висновок спеціаліста, де відображено, що рекомендовано хірургічне лікування та медикаментозне. Далі довідка М Р Т поперекового відділу хребта, де зазначено, відмічають прояви артрозних змін. Далі довідка М Р Т колінного суглоба, де зафіксовано розрив заднього рогу медіального меніска. Далі консультаційний висновок спеціаліста.